Отже, після того, як ви перевірили дихання вашого постраждалого, на букві R Respiration нам необхідно перевірити грудну клітку нашого постраждалого. Для цього необхідно зняти з нього бронежилет та одяг, який нам заважає. Підтримуйте, будь ласка, бронежилет для того, щоб він не впав на обличчя нашому постраждалому. Якщо тут є речі, які можуть впасти з нього, випасти, то також зніміть їх. Зріжте за допомогою спеціальних засобів, таких як стропоріз або атравматичні ножиці. Зрізайте з верху, зі сторони обличчя, вниз. Огляньте оголену грудну клітину постраждалого від ключиць і аж до пояса. Якщо ви візуально бачите якісь поранення, закрийте їх рукою, після чого наліпіть оклюзійну наліпку, яку ви дістанете з індивідуальної аптечки постраждалого. В комплекті йде серветка для того, щоб протерти місце навколо поранення від залишків крові та поту. Розташуйте оклюзійну наліпку так, щоб її центр був на пораненні. Після цього обережно зніміть захисний шар. І накатом на видиху наліпіть наліпку до кінця. Проконтролюйте, щоб краї наліпки гарно ліпились до вашого постраждалого. Якщо вони відліпають, зафіксуйте їх зверху за допомогою армованої стрічки. Після того, як перевірили грудну клітину попереду, грабельками, розтягуючи шкіру, адже деякі поранення ми можемо не бачити візуально, нам необхідно перевірити також, що у нас знаходиться з боків, під пахвами.
Більше поранень попереду нема. Оглянемо спину. Для цього перевернемо постраждалого на бік. Ми знайшли друге вихідне поранення на спині. На жаль, у постраждалого в айфаку нема другої оклюзійної наліпки, тому ми можемо зробити імпровізовану наліпку із залишків попередньої, яку ми розташуємо зверху, та армованої стрічки. З собою у вас навряд чи буде така велика бабіна, тому рекомендую намотати її невелику кількість на маркер. Гарно заліпіть краї імпровізованої наліпки з усіх боків, так, щоб туди не просочувалось повітря. Контролюйте стан вашого постраждалого та те, наскільки наліпки наклеєні на ньому. Якщо стан постраждалого погіршиться, тобто частота його дихання збільшиться, періодично відклеїте наліпку передню і стравлюйте повітря.